В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Це в теперішній день ми вже розуміємо оці слова Ісуса, де Він говорить про Пресвяту Євхаристію, де Він говорить про те, що має статися, що Він на Тайній вечері встановить таїнство Євхаристії, де візьме хліб, поблагословить і каже: «Це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Так само і чашу поблагословив, каже: «Це кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Кожного разу на літургії ми чуємо ці слова, і за цими словами відбувається переміна принесених дарів хліба і вина у тіло і кров Ісуса Христа. Зараз ми це розуміємо, принаймні ми це приймаємо, ми в це віримо. Уявіть собі, а що мали казати ті люди, які чули це вперше? Христос говорить ці слова, які доволі дивні, навіть дуже якісь незрозумілі, навіть дуже якісь радикальні. Тому і сперечалися між собою, як отой може нам дати своє тіло їсти. Здавалося б, слушне запитання, але оце запитання, це запитання, мабуть, людини, яка не мислить мірками духовними. Це, мабуть, були суперечки між людьми, які приймають Слово Боже і живуть духовним життям, і між людьми, з другої сторони, які начебто Слово Боже слухають, начебто його приймають, але живуть життям земним і своє земне життя розглядають так у світлі вже начебто віри в Бога, що я буду вірити в Бога, і Бог мені буде тут допомагати, щоб мені тут гарно жилося, щоб я мав добре здоров'я, щоб всі мене поважали, щоб я мав добру роботу, щоб я мав добру сім'ю, щоб мені було тут добре, тут на землі. Розумієте, це є дещо неправильне, недосконале розуміння християнства. Бо ми впізнаємо часом і свої думки у цих висловлюваннях, що ми часом також сприймаємо християнство і віру в Бога для того, щоб мені тут добре жилося на землі, а там на небі, ну та якось там буде.
Дуже часто ми можемо зустріти таких людей. Дуже часто такі думки і до нас приходять. Дуже часто ми саме в такому ключі і розумінні звертаємося до Бога. А Бог нас кличе і єднає із вічністю. Бог хоче наше життя наповнити своєю благодаттю. Бог хоче подарувати нам сутність духовного життя. І Він каже, саме моє тіло – це правдива їжа, моя кров – це правдиве пиття. І це ми розуміємо нерозривно із <clears throat> тим, що далі Христос пережив, а далі Він пережив хрест, розп'яття, смерть на хресті, воскресіння, вознесіння на небо. І каже, йду приготувати вам оселі. Там для нас Христос готує оселі. Тут ми пробуваємо певний час. Тут ми переходимо на цій долині сліз очищення від гріховних нашарувань, від бур'яну гріховного, від гріховних різних метастазів, які глибоко проникають в нашу душу через гріхопадіння, починаючи від Адама і Єви і до теперішнього дня. Світ оповитий гріхом, сильно уражений гріхом, тому і нема миру у цьому світі. І Христос, Він нам показує шлях визволення. Шлях непростий, непростий до зрозуміння, тому що цей шлях веде у духовний світ, вимір духовного буття. Цей шлях відкриває новий спосіб мислення. Мислення не раціоналістичного і матеріалістичного, а мислення духовного, мислення містичного, мислення єднання людини з Богом і розуміння сенсу життя нашого земного нерозривно із єднанням вічності. І саме у поєднанні нашого земного відрізку життя із поєднанням вічності ми тоді відчуємо і зрозуміємо сенс всіх наших терпінь і страждань. Бо розуміємо і віримо в те, що Бог безумовно нас винагородить. Саме у контексті вічності ми побачимо і зрозуміємо Божу справедливість, якої нам сьогодні так не вистачає.
Дуже часто люди зневірюються, кажуть, де Бог, коли так багато неправди на цьому світі. А Бог тут, у таїнстві Пресвятої Євхаристії, яку Він придбав для нас ціною свого життя, ціною пролитої крові, ціною свого розп'яття. Він тут дає нам ключ визволення і каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. І коли ми, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, живемо разом з Ним, ми повинні бути готові перейти через те, через що пройшов Христос. Без нарікань, без озлоблень, без гріха, без ненависті і без злоби. Смиренно і терпеливо, але у силі Божій, не занепадаючи духом, не падаючи у розпуку, чи зневіру, чи в депресію. Бог про нас не забув. Він нам дарує визволення і життя вічне. Він з нами, Він з тими, хто найбільше страждає, бо Він найбільше страждав також. Він з нами, коли нам найважче, Він переходить разом з нами ще раз і ще раз нашу хресну дорогу. Він дарує нам життя вічне через те, коли ми щиро приймаємо Його Слово, приймаючи Його тіло і кров, живемо разом з Ісусом, живемо життям духовним. Бо їжа, бо тіло моє правдива їжа, каже Ісус, і кров моя правдиве пиття. Що там самарянці Він сказав, що я дам таку воду, хто її буде пити, не матиме спраги ніколи. Він до кожного з нас звертається, що Він готовий нам надати таку воду, де ми, будучи причасниками Його тіла і крові, не матимемо спраги ніколи, ані спраги несправедливості, ані спраги натхнення чи сили, чи мудрості у цьому світі. Господь Бог дарує нам правдиве життя. Він каже, хто слухає моє слово і вірує в того, хто мене послав, на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Слава Ісусу Христу!